Тримай, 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 Марко, де ти книжку?
Владик, візьми ту книжку, принеси.
Так, і все. І перегорнули ми з вами свою першу сторінку, яка називалася сторінка спогади. Так, перегорнули ми її і відкрили, в нас вийшла сторіночка. Подивіться, яка гарна. І зветься ця сторінка сторінка Веселинка. А що в нас на цій сторінці?
Добрий день, малята! На цікавім святі знайте, хто сміється, тому добре живеться.
Пепі, вміємо ми веселиться, та мовчати не годиться. Хай почують тут усі наші веселі частівки.
Хлопчики, на частівки виходять.
Ми частівки заспіваєм вам сьогодні від душі, та й віднині ми вже стали горе звісні школярі. Садочок ми ходили на початку зі слізьми, та сьогодні ми вже стали всі дорослими людьми. То вдавали, що спимо, а коли ми залишали, то все тіло.
Назад.
Постійно получали там ні стукне, ні штовхне, і у діток я по черзі всіх пробачення просив. На садочку застав, ми все зіграти до кінця, і була вільних діток, найсправжнісінька біда.
Слава Богу, що скінчили ми нарешті цей садок. Хай скуштує цього хліба ще хтось інший із діток.
Ой, які ви молодці! Заспівали частівки, але чи ви вмієте, малята, весело танцювати?
Так вміємо ми всі танцювати залюбки. Ти ставай до нас ураз, потанцюємо в цей час.
А ну покажіть пепі, вмієте ви танцювати чи не вмієте? Дівчата, наперед, дівчата, наперед.
А що за присідає?
Давайте поплескаємо.
Я читала у книжках і у казках вміла, знаю, що це в житті не так. Я мріяла, хочеш Динамо, і футбол, і метал, і рок-н-рол, а я слухаю Мадонну, і кіно, не полишу карате й айкідо. Схожий на героїв роману, та тебе кохати не перестану. Полюбити спробую футбол, хокей і баскетбол. Ти запізнюєшся часто на урок, їх не вчиш ніколи, не даруєш ти букет із квіток, не чекаєш школи. Хочеш Динамо, і футбол, і метал, і рок-н-рол, а я слухаю Мадонну, і кіно, не полишу карате й айкідо. Схожий на героїв роману, та тебе кохати не перестану. Спробую футбол, хокей і баскетбол. Карате, футбол, танці ще танці рок-н-рол,
Щоб вам було зручніше.
Вже не слухаю Мадонну і кіно, бо хочу на карате й айкідо.
Більше голос зробіть, щоб вам було зручніше танцювати.
Але в книгу мені вже час. Ви тут далі веселіться, не сумуйте, не журіться. До побачення.
Що кажете, Пепі?
До побачення!
Ну а що ж це така несправедливість, тільки дівчат за руку? Дівчатам руки пожимаються Пепі. Так, ось і прочитали ми з вами ще одну сторіночку наших спогадів. Сторінку веселинку. Відкриваємо іншу і маємо сторінку пошани та любові. Ми на нашому святі.
Ми на нашому святі бажаємо батьків привітати, щирими словами щастя їм побажати.
Ось скажи. Гарна ти.
Гарна ти, матусю, добра, люба, сіра, ти мене з марки звичай навчишся. І сама навчаєшся, як люби труди, мову нашу рідну, рідну Україну.
Молодець. Так, Максим. Владик, Владик, Владик.
Милий, любий мій татусь, ми з ним добрі друзі, і я цим горжусь. Він такий розумний, все на світі знає, бо книжок багато він завжди читає.
Батько розуму. Голос.
Батько розуму навчає, мама приголубить, ніхто так не світі, як вони не любить. Дай же Боже, щоб я виріс, щоб і татові, і ненці добре пригодився.
А тепер давайте заспіваємо пісеньку.
Мама двері відчиня, проводжа до школи, не забудем цього дня, ми в житті ніколи, не забудем цього дня, ми в житті ніколи. А татусь нам говорив, як ішли ми в школу, поважайте вчителів, Слухайтесь у всьому, поважайте вчителів, слухайтесь у всьому, не забудем цього дня ми в житті ніколи. Прощавай, наш дитсадок, здравствуй, люба школа. Прощавай, наш дитсадок, здравствуй, люба школа.
Молодці. Шановні батьки, швидко літо промайне і прийдеться вам збирати своїх першачків до школи. І от зараз ми з вами перевіримо, чи вмієте ви швидко збирати своїх першачків до школи. Як швидко і як вправно у вас це вийде. Підійдуть до своїх татусів і поможуть. Ну почекайте, що ж команди не було. Так, давайте разом. Раз, два, три, почали! Не по одній речі треба в портфель класти. Так, молодці, папи справилися з завданням. Ставте, хлопці, портфелі. Раз, два, три. А ну, допомагайте. Молодці!
Максим, ти переміг, я за тебе полював.
Так. І ще хтось хоче пограти? Ну, ти ще почекай, ти ще не школярочка. Давай пограти нашій школярі. Сашуня. Раз, два, три,
Саша, я за тебе полював! Саша, я за тебе полював і ти переміг!
Так, раз, два, три.
Так, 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 ти не дуже стрибай, це ж тебе сестричка виручала. Вона вже ж портфеля за скільки років навчилася швидко складати. Так, раз. Молодці! Так, а куди? Ну йдіть до Лариси Володимирівни, як вам там зручніше буде. Ідіть коло неї поспівайте, а потім сядете на свої місця.
Школа, годі гратись у дворі, всі вітають нас навколо, бо тепер ми школярі, школярики, школярочки, Миколки та Наталочки, чомучки невідомі, до навчання готові. Дірідон, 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 до навчання готові. Дзвоник весело лунає, йти до школи вже нам час. Тут учитель нас чекає, там чекає перший клас. Школярики, школярочки, Миколки та Наталочки, чомучки невідомі, до навчання готові.
Так. Ось і прийшла пора перегорнути нам ще одну сторіночку. Перегортаємо, відкриваємо і дивимося. Називається ця сторінка «Сторінка знань та вмінь».
Добрий день вам, діти! Я чула, що ви збираєтеся до першого класу і що ви дуже добрі та хороші діти. Але щоб прийняти вас до першого класу, ви повинні здати іспити. Отже, розпочнемо. Щоб усі вас поважали, щоб любили і пишались, не багато і не мало. Треба знати 10 правил. Перше. Як прокинувся, вставай, ліні волі.
Не давай!
Друге. Квіточку роса умила, а тебе умиє.
Мило!
Третє. Але ти не поспішай, подивись спочатку, чи нічого не забув, чи в портфелі все.
В порядку!
Четверте.
І дивись, не барись, в школу швидко.
Шість.
В школі, в класі не брудни, сміття бачиш?
Підніми.
Не носи в кишені жуйки, крейду, яблука і булки, кнопки, цвяхи, сірники, а носи.
Носовики.
Будь охайним завжди сам, уникай дірок і
Плям, плям, плям.
вдома близьким не груби, менших захищай.
Завжди.
Скільки в небі світить ясних зірок, скільки в щоденнику повинно бути,
П'ятірок.
щоб з тобою всі пишались, перехожі озирались. Так роби, щоб люди звикли. Ти в усьому завжди.